Друзі, усіх вітаю. У всіх власників електромобілів завжди постає питання, як в домашніх умовах можна швидше і краще зарядити свій електромобіль. Якщо ви пригадуєте, то в мене була перша версія PowerPulse, і оскільки мій автомобіль однофазний, максимально я міг заряджати з швидкістю 3,6 кВт на годину. Але EcoFlow не стоїть на місці, і ось вже до нас нещодавно приїхала друга версія PowerPulse 2. І тепер свій автомобіль я зможу заряджати на швидкості 7,2 кВт. При тому, що в мене, ви пам'ятаєте, сонячні панелі і EcoFlow PowerPulse на 30 кВт, це дозволить мені мати електроенергію і у будинку, і доволі швидко заряджати електромобіль при швидкості 7-7,2 кВт на годину. Погодьтесь, це дуже непоганий результат, і зараз я хотів би вам показати, як ми будемо знімати попередню версію і встановлювати нову.
Вже кабель ми підключили, намагаємося впихнути, він стає в паз, не прокручується, натискаємо блокування і силою нажимаємо його. Він повинен зафіксуватися. Все, він зафіксований, защолка стала на своє місце. Все, система готова до вішання на стіну.
Обов'язково варто нагадати, що після того, як ви встановили новий пристрій, обов'язково, будь ласка, під'єднавшись до інтернету, подивіться, ну і оновіть його, звичайно, для його коректної роботи. Так, друзі, у нас 14%, бачите, заряд автомобілю. Спробуємо за один день повністю зарядити автомобіль до 100%. Звичайно, мова йде про сонячний день, оскільки будемо використовувати EcoFlow PowerOcean Plus, а також PowerPulse 2. Як бачите, сонечко вже сідає, і нам є що показати. Зарядочка наша завершилась по нулях.
І давайте подивимось, що нам показує автомобіль. А він нам показує 100% заряду. Отже, за один день абсолютно ймовірно зарядити автомобіль на 100%. Звичайно, якщо у вас сонячні панелі, ну, приблизно хоча б на 15 кВт по даху. Час ви бачите 19:42. Насправді сонечко ще досі генерує і заряду вистачить будинку на добу до завтра. Ну а завтра, якщо б, наприклад, десь потрібно було поїхати, то потім, повернувшись, знову можна було б зарядити автомобіль. Отже, PowerPulse 2 до вашої уваги. Якщо брати звичайну зарядку від звичайної розетки в домашніх умовах і порівняти її з PowerPulse 2, то PowerPulse 2 це просто в 5 разів швидше. Просто в 5 разів швидше. І, звичайно, це має значення. Ну, а ви залишайтеся з нами і дивіться, як ми будемо тестувати інші прилади EcoFlow для того, щоб ви знали, як вони працюють.